Усіх вітаю! Мене звати Павло Рубежний і ви на каналі інженерно-технічного центру групи компанії Varius. Радий повідомити, що ми дійшли до розділу різьби. Операція різьбонарізання – це дуже цікава тема, яка потребує особливої уваги при виборі інструменту, заради того, щоб робота не гальмувалась недоречним браком та виправленням помилок, які взагалі можливо виправити. Адже в більшості випадків брак різьби не піддається виправленням. Вироби з різьбою присутні у кожній галузі, не тільки машинобудування, але нашого повсякденного життя. Різьба в техніці – це виступи і впадини, які чергуються на поверхні тіл обертання, розташовані по гвинтовій лінії. У машинобудуванні використовуються такі різьби: стандартні, циліндричні та конічні різьби різних типів, які відрізняються параметрами та призначенням: дюймова, трубна, циліндрична, трубна-конічна, трапеціїдальна, метрична, упорна, кругла та інші. Може бути зовнішньою чи внутрішньою. Регламентовано за позначенням можна визначити, яка різьба зображена на кресленні та її параметри. Виконання різьб можна розділити на три основні методи: зі зняттям припуску, з обробкою тиском або нетрадиційним методом. Контроль якості можна здійснювати різними способами: спеціальний мікрометр, вимірювальний проектор, за допомогою різьбових калібрів, пробки або кільця, прохід-непрохід. А також профілометром можна поміряти різьбу гвинтом або гайкою, але я б не радив користуватись таким способом. Профіль різьби може бути повним та неповним. На слайді показана різниця. Повний профіль, коли інструмент повністю формує вершину різьби, в той час як при неповному профілі вершини різьби залишаються без обробки. В чому перевага повнопрофільної пластини? Виконує повний різьбовий профіль. Радіус вершини підходить тільки для відповідного кроку. Рекомендовано для масового виробництва. Підходить тільки для одного профілю. Перевага неповнопрофільної пластини виконує різні різьбові стандарти та підходить для широкого обсягу кроків, які мають спільний кут шістдесят або п'ятдесят п'ять градусів. Пластини з маленьким радіусом при вершині підходять для найменшого кроку. Необхідні додаткові процеси для закінчення зовнішнього, внутрішнього діаметрів. Не рекомендуються для масового виробництва. Усуває необхідність в різних пластинах. Чотири типи токарних пластин для різьби. бі ем тип, Ю-тип, стандартна, багатозуба. ІСКАР має багато додаткових систем обробки зовнішньої різьби, а також інструмент для внутрішньої обробки різьб. Три типи стружколамів для пластин. G-тип – гострі шліфовані різальні кромки. Для обробки легованих матеріалів підходить для спеціальних профілів. M-тип – пресована пластина зі стружколамом для ефективного контролю стружки. Забезпечує такий самий допуск різьби, як і G-тип. Висока точність профілю, чудовий контроль стружки.
B-Type. Стружколам для ефективного контролю стружки, гострі шліфовані різальні кромки для обробки легованих матеріалів. Перший вибір для нержавіючої сталі. Ідеально підходить для малих діаметрів до двадцяти міліметрів і верстатів швейцарського типу. Доступні в сплаві ай сі дев'ятсот вісім. Нарізання різьби на токарних верстатах, як правило, виконується за кілька проходів. Після кожного проходу виконують подачу різця на глибину по одному зі способів. Подача різця перпендикулярно осі забезпечує чисту поверхню різьби та застосовується при нарізанні дрібних різьб з кроком до одного міліметра. При цьому глибина різання складає від двох сотих до п'яти сотих міліметра. Подача різця паралельно його правій різальній кромці забезпечується поворотом гвинта подачі верхньої частини опори. Подача на глибину здійснюється за попереднім способом, проте при цьому застосовується різець з позитивним переднім кутом. Внаслідок наявності позитивного переднього кута глибина різання може бути значно збільшеною, ніж у попередніх випадках. Глибина від трьох десятих до п'яти десятих міліметра. Чистота різьби виходить невисокою, тож даний спосіб доцільно застосовувати при чорновому нарізанні великих різьб. Як ви знаєте, різьба може бути лівою або правою, тому треба вірно орієнтуватись, як буде розташований інструмент, щоб не прогадати з вибором нахилу пластини залежно від направлення обертання та напрямку подачі. Стосовно бічного прозору та ефективного кута нахилу. Кут нахилу різальною кромкою відповідає куту підйому різьби та гарантує забезпечення однакового профілю заднього кута на обох сторонах пластини. Забезпечити правильний кут пластини допоможе підкладна пластина, яку можна підібрати, користуючись таблицею у каталозі, враховуючи крок і діаметр. Стисло про головне. На цьому все. Продовжимо тему різьбонарізання у наступних відео. На все добре, до побачення!